Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про мешканців водойм. Послухаємо прислів'я і вивчимо вірш. Давайте відгадаємо загадку і дізнаємось, про кого буде йти розмова. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Правильно, це риба. Ось про риб ми будемо сьогодні говорити. Рибалка займала важливе місце в житті людей, тому вони дбали про чистоту водойм, а завдяки тому, що люди спостерігали за підводними мешканцями, вони змогли дізнатися багато цікавого про їх звички, і ці знання знайшли відображення в прислів'ях про риб, і нерідко в них наводиться й порівняння з людиною. Ось послухайте прислів'я про риб. Риба шукає де глибше, а людина де краще. Як ви розумієте це прислів'я? Так, дітки, це прислів'я означає, що риби намагаються вибирати водойми, які мають велику глибину, тому що для більшості підводних жителів умови для проживання там краще. Ну а з людиною наводиться порівняння тому, що люди теж намагаються знайти місце з комфортними умовами для життя. Давайте послухаємо наступне прислів'я. Рибам вода, птахам повітря, а людині земля. Як ви розумієте це прислів'я? Воно означає, що у кожного є своє середовище там, де він живе, там, де йому комфортно жити. Про риб також складали вірші. Ось один з них ми сьогодні вивчимо, а написав його Леонід Полтава. Називається «Риби». Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі, рибки-малюки, а є великі, ось такі, є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні, золоті, є дуже мудрі і пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмови, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов.
Набравши в ротика води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити. А тепер за змістом вірша до вас запитання. Як називається вірш? Вірно, вірш називається "Риби". Хто автор вірша? Так, автор вірша Леонід Полтава. Про кого розповідається у вірші? Вірно, у вірші розповідається про риб. Де вони живуть? Так, риби живуть у воді, в річках і в морі. Дітки, давайте за допомогою малюнків підказок спробуємо вивчити вірш. Прослухаємо ще раз. Леонід Полтава, "Риби". Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки-малюки, а є великі, ось такі, є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні, золоті, є дуже мудрі і пусті. Живуть вони в річках і в морі. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби, малюки, а є й великі, ось такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі. А тепер разом повторимо весь вірш Леонід Полтава, "Риби". Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби, малюки, а є й великі, ось такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні, золоті, є дуже мудрі і пусті. Живуть вони в річках і в морі. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Чекаю відео вірша. До нових зустрічей, малята!